Вітаю вас, підписники та гості мого каналу Фазенда. Сьогоднішнє відео, на жаль, про сумний досвід, але яким би він не був, це досвід. Тож я хочу і вас застерегти від моїх помилок. Нещодавно я пересадила свої кімнатні томати з менших стаканчиків у більші горщики. Вони почували себе добре. Також я знизила температуру вночі до сімнадцяти градусів, а вдень ця тем-, ця температура у мене коливалася в межах двадцяти чотирьох. Також підсвічування лампами здійснювалося з сьомої години ранку до десятої години вечора. Вони зростали у комфортних умовах, але раптом я вирішила, що під-, пора їх вже підживити знову, щоб звернути увагу не лише на розвиток, е, коріння, а ще також на розвиток зеленої маси, ну і інших компонентів. Але моя помилка була в тому, що я, е, підживила помідори, а при цьому ґрунт, в якому вони зростають, був перезволожений, він уже був дуже сильно зволожений, а я, підливши добрива, додала ще більше вологи. І тепер коріння, е, моїх томатів, вони просто не можуть, ем, всмоктувати в себе всі поживні речовини, вони не дихають в такому ґрунті. І все. І ось реакція, як то кажуть, на обличчя. Тому не переливайте, краще підсушити ґрунт, краще, м, дати пі-, дуже добре підсохнути ґрунту і лише потім його підливайте, бо ось така проблема може виникнути і у вас. Тож зараз моя основна задача – це висушити <laughs> ґрунт, тобто не поливати. Ну, надію, що виживуть мої помідори, буду на це надіятися. Тож, дякую вам, що ви сьогодні були зі мною. Пишіть в коментарях, чи трапува-, чи траплялося у вас так, таке ж, от, і як ви з такої ситуації виходили. Тож, залишайтеся зі мною, спостерігаймо, експериментуймо, сіймо, хай родить. До нових відео. Не забудьте поставити лайк, натиснути на дзвіночок і підписатись на канал.